Шелкуни, шелкуни. Зараз у мене перевага в тому, що вони мене не бачать.
Где ты, сволочь?
Где?
Хана!
Скажіть, будь ласка, що трапилось? Я тебе начебто захопити хотів. Блін.
Ну начнем!
Ах ти, гівнюк. Тримай. Віддай мені все, що у тебе є, зараза така. Всі? Так, не завадило б. Сюди ми, походу, не пройдемо. Я правильно розумію? Так, двері зачинені. Зате я бачу оцю от штуку. Я вже можу щось собі прокачати, ще трошки не вистачає. Так, я щелкунів вже чую. І вони з тієї сторони йдуть, звуки. І ми туди, як можна здогадатись, не можемо пройти. Так, а якщо тут будуть батончики і Джоел їх буде хавати, я здивуюсь трошки. А поки що доведеться змиритись з його кряхтінням, бо він у нас напівмертвий. Це інший вхід в метро. Це закрили. Не. Щось тут воно якось мало чого і є. Окрім велетенських грибів. І людини, залишки людини, яка тут розрослась. Гидота. Так, а якщо я спробую назад пройти? Тут, до речі, та ж сама хрінь. Мене одразу спробують пристрелити?
Мені просто цікаво. Ні, там нікого. Тут, до речі кажучи, коли Джоел і Еліс стрибали в заставці, там наче мені здалося, що тут якась річ була. Ну добре. Зате отут щось лежить. А ну, може вистачить зараз на аптечку? Так, на аптечку вистачає. Давайте одразу її використаю. А, паршиво, що ніж тільки один. Мені немає тряпочок, щоб його вистач... е, виготовити. Так, це вже година запису пройшла. Якщо я далі по п'ятнадцять хвилин нарізаю, то це десь приблизно шість епізодів в одній годині. Точніше, не шість. чотири епізоди в одній годині. Отже, це вісімнадцятий або дев'ятнадцятий. дев'ятнадцятий епізод має бути. Вже давним-давно. Хвилин сім назад, якщо точніше казати. Так, тут короткий тунель, там довгий. Давайте сюдою підемо. Можливо, те от скрежетання то не наші любі людогриби, а просто якісь, не знаю тут. Боже, Еллі. Шоб тебе. Тут вода.
Слушай, э, я не умею плавать.
А кричати нафіг. Ні чорта не видно. Так, ти то не вмієш плавати. Тут що у нас? Тут можна пройти. Хоча я б, напевно, от туди от занирнув би і перевірив би, що там є. Так що, Еллі, почекаєш.
О, не знаю, як вам, а мені зараз тут воно все якесь злилось. Ні чорта не зрозумієш. А, щоби нирнуть, щоби всплить. Це те, що мені треба було знати. Давайте порискаю трошки. Там, принаймні, під водою можна побачити, що, що йде і для чого. А тут нирнути не можна. Пірнути, так. Ну добре, досить тут шастати. Зараз все одно спробую проплити, а Елі буде потихеньку ходити там. Хм. Ти ж тут ходиш, Еллі? Походу, тут реально жаби плавають. Трошки попірнати хочеться. Цікаво, як мене буде гра попереджувати, якщо у Джоела не залишиться повітря на подих. Так, і тут начебто можна вибратись.
Нормально.
Ти досі там. Я можу пройти тут. Що це мені дасть? Нічого. Можливо, там, якщо... Якщо там з нею пройти, то я, може, щось знайду. А можливо і ні. Можливо, мені варто от сюди заплисти і не померти при цьому. Повітря залишилось на небагато. Тільки що побачив синю полоску біля здоров'я. Давай, Джоел. І тут, походу, нічого немає такого цінного. Ну, добре.
Так, я можу забратись сюди. Давайте подивимось, що тут ще є. Так.
Смотри-ка, еще работает.
Ти про що? Давай до тебе піднімусь, подивлюсь, що тут у нас. Записка контрабандиста. Твой контакт. Парень по имени Фрэнк. Это мой торговый партнер из внешней зоны. Ему нужно в ка зэ Бостон. Встретивши... Встретишь его у входа, выхода из метро на Парк-стрит, прямо у Капитолия. Вот его виза и бумаги для ка зэ. Классно сделан, да? Осторожней там внизу. Мои люди видели много щелканов и лазутчиков. Где его черти носят? Черти носят. Уже два часа тут торчу как идиот. А в тени вроде бы что-то двигалось. Такое чувство, что лазутчики вот-вот нападут. Ладно, даю ему еще пятнадцать минут, а потом ухожу. Так, Еллі у нас йшла по цій дорозі. От тут от я міг за щось воно учепитись.
Там лестница. Может пригодиться.
Може. Може знадобитись. Так, тут у нас є платформа, на яку я типу можу забратись. І походу Еллі там буде на ній стояти, а я її буду перетаскувати. Відновили подих, нирнули ще раз. Чи я щось бачу цінне? Ну, я, чесно сказати, так би не сказав. А от вагони зараз запливу. От тільки Джоел нікуди звідси не хоче нормально плисти. Давай. Так. Отже, що тут у нас?
Так, ну це для Елі, я так розумію. Драбина теж, походу, для неї. Давайте я спочатку сюди сходжу і піду оцей от коридор, подивлюсь, що тут. Чи є тут щось цінне? Походу, є. Медальйон цикади. І зараз буде погано. Опля. Начебто все зібрав. І десь тут медальйон цикади є. Не знаю який, але якийсь. Давайте ще раз хочу перевірити. Може, тут ще щось є. Чого він так повільно плаває? Добре. Начебто все. Будемо вважати, що все. Тепер займемось Еллі.
Залезай.
Чего?
Элли,
Ладно, ладно.
О боже.
Осторожней.
спокойно.
Ти чо так рипаєшся, Еллі? Тс, мене в сторону відсунуло. А драбину скинути. Ну.
Держу.
Чудово. І я на драбину залізти не можу. Залазь на драбину. Добре. Тепер дивимось по сторонах і пришвидшуємо трохи темп. Нам скоро доведеться нарватись на якихось грибів ходячих. Так чи інакше. Так, тут начебто нічого цінного немає. Ну що ж, тоді погнали в коридор.